Привіт усім шанувальникам історії та кулінарії на каналі Побутові Хроніки. Сьогодні ми поринемо у захоплюючий світ античної кухні та розкриємо секрети кулінарного мистецтва древніх римлян. Уявіть собі час, коли не існувало холодильників, газових плит чи електричних духовок. Як тоді люди готували делікатеси та зберігали продукти в спекотному середземноморському кліматі? Сьогодні ми дізнаємося, чому римляни обожнювали ферментовану рибну пасту та їли печінку фламінго. Також розглянемо рецепти з найдавнішої збереженої кулінарної книги Апіція та з'ясуємо технології збереження їжі. Якщо вам цікаво дізнатися про дивовижні кулінарні традиції минулого, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Почнемо нашу подорож у часі до кухонь Римської імперії першого століття нашої ери. Кулінарна книга Апіція є найдавнішим збереженим кулінарним збірником у європейській історії. Цей унікальний манускрипт містить понад 400 рецептів різноманітних страв римської аристократії. Марк Габій Апіцій жив за часів імператора Тіберія у першому столітті нашої ери. Він славився своєю розкішшю та винахідливістю у кулінарному мистецтві серед римської знаті. Книга розділена на 10 частин, кожна з яких присвячена окремому типу страв. Перша частина описує приготування різноманітних соусів та приправ для м'ясних страв. Друга розповідає про рецепти супів та бульйонів з овочів та м'яса. Третя частина детально описує способи приготування овочевих страв та салатів. Четверта присвячена рецептам з різних видів бобових культур та круп. Найцікавішим інгредієнтом римської кухні був соус гарум, який виготовляли з
ферментованих риб'ячих нутрощів.
Цей соус мав надзвичайно сильний запах та солоний смак з відтінком умамі. Процес виготування гаруму тривав від 2 до 3 місяців під палючим сонцем. Рибу, зазвичай тунця або скумбрію, розрізали на дрібні шматки разом з нутрощами. Потім усе це змішували з великою кількістю морської солі у глиняних посудинах. Суміш залишали бродити на відкритому повітрі, регулярно перемішуючи дерев'яними палицями. Через кілька тижнів утворювалася темна рідина з інтенсивним ароматом та смаком. Цей соус використовували замість солі практично в усіх стравах римської кухні.
Напишіть у коментарях, чи наважилися б ви спробувати такий екзотичний соус. Збереження продуктів без холодильників вимагало винахідливості та знання природних процесів консервації. Римляни використовували сіль, оцет, мед та олію для запобігання псуванню м'яса. Сонячне висушування було основним способом консервації риби та овочів у спекотному кліматі. М'ясо солили у великих глиняних посудинах, створюючи шари солі між шматками. Фрукти та овочі занурювали в мед, який має природні антибактеріальні властивості. Вино та оцет використовували для маринування різноманітних продуктів на тривалий термін. Підземні льохи та печери слугували природними холодильниками для збереження найцінніших продуктів. Якщо ви досі не підписані на наш канал, зробіть це зараз, щоб не пропускати цікаві історичні факти. Серед найдорожчих делікатесів римської аристократії була печінка фламінго, яку подавали на найвишуканіших бенкетах. Ці екзотичні птахи спеціально розводилися у приватних вольєрах заможних римських громадян. Печінку фламінго
готували з медом, спеціями та винним соусом за рецептами Апіція. Крім того, римляни полювали на павичів, цесарок та інших рідкісних птахів. Язики солов'їв вважалися надзвичайним делікатесом та коштували величезних грошей на ринках. М'ясо дельфінів також іноді з'являлося на столах найбагатших римських родин. Навіть мозок страусів подавали як вишукану закуску під час урочистих застіль. Ці страви демонстрували не лише багатство, але й витончений смак господаря дому. Технології приготування їжі в античності суттєво відрізнялися від сучасних кулінарних методів. Римляни використовували відкритий вогонь, глиняні печі та металеві жаровні для готування страв. Більшість м'яса готували на вертелах над розпеченим вугіллям або в закритих печах. Тушкування в глиняному посуді було популярним способом приготування овочевих страв та каш. Випікання хліба відбувалося у спеціальних кам'яних печах з високою температурою. Багато страв готували у великих бронзових казанах на відкритому вогнищі. Копчення м'яса та риби проводили в спеціально обладнаних димарнях з ароматними деревами. Ці методи надавали їжі неповторного смаку та аромату, недосяжного сучасними способами.
Спеції відігравали надзвичайно важливу роль у римській кулінарії та часто коштували дорожче золота. Перець, кориця, мускатний горіх та шафран доставлялися караванами з далеких азійських країн. Римські торговці ризикували життям, подорожуючи шляхами пряностей через пустелі та гори. Багато спецій використовували не лише для покращення смаку, але й як натуральні консерванти. Часник, розмарин, лавровий лист та тим'ян росли в місцевому кліматі Середземномор'я. Кмин, коріандр та аніс додавали до хліба та м'ясних страв для кращого травлення. Римляни вірили, що правильне поєднання спецій може лікувати різні хвороби та недуги. Напишіть у коментарях, які сучасні спеції ви найчастіше використовуєте у своїй кулінарії. Соціальний аспект харчування у Римській імперії відображав суворі класові розбіжності тогочасного суспільства. Патриції влаштовували розкішні бенкети з декількох десятків страв та екзотичними делікатесами. Плебеї харчувалися переважно хлібом, кашею, овочами та рідко могли дозволити собі м'ясо. Раби отримували найпростішу їжу – ячмінну кашу, хліб та іноді залишки зі столу господарів. Багаті римляни змагалися між собою у винахідливості та розкоші своїх кулінарних витворів. Деякі бенкети тривали цілими днями з безперервною зміною страв та розваг. Кухарі з найкращих домів вважалися справжніми художниками та високо цінувалися у суспільстві. Вплив античної кулінарії на сучасну середземноморську кухню залишається очевидним і сьогодні. Багато рецептів з книги Апіція стали основою для італійських, іспанських та грецьких страв. Використання олив, вина та різноманітних трав продовжує традиції римської кулінарії. Техніки консервації, розроблені в античності, досі застосовуються у виробництві сирів та ковбас. Навіть сучасні соуси на основі анчоусів нагадують за смаком древній гарум. Принципи поєднання солодкого та солоного смаків залишилися незмінними протягом 2000 років. Розділіть у розгорнутих коментарях свої думки про те, які античні кулінарні традиції варто відродити. Отже, античний світ демонстрував дивовижну винахідливість у кулінарному
мистецтві навіть без сучасних технологій.
Римляни створили складну систему збереження продуктів та приготування вишуканих страв у складних кліматичних умовах. Їхні кулінарні традиції, зафіксовані в книзі Апіція, продовжують впливати на сучасну кухню. Секрети ферментації, використання спецій та техніки консервації залишаються актуальними і сьогодні. Тому вивчення історії кулінарії допомагає нам краще зрозуміти розвиток людської цивілізації. Якщо вам сподобалася ця подорож в античну кулінарію, обов'язково підпишіться на канал Побутові Хроніки. Поставте лайк цьому відео та поділіться ним з друзями, які цікавляться історією. Напишіть у коментарях, про які ще аспекти античного життя ви хотіли б дізнатися. Чи спробували б ви приготувати страву за рецептом двотисячолітньої давнини? Дякую за увагу та до зустрічі у наступних випусках нашого каналу.